Єновина, друзі, страшна ніч в Києві, хаотичні дрони, протидія та Іран хоче далі війни. До речі, про те, що я казав, дослухайте до кінця. Страшна ніч в Києві знову попадання дронів в будинки, є обвали декількох поверхів будинку, 6 людей вже загиблих в Києві і в Білій Церкві. Співчуття родинам загиблих і, ну, треба думати про протидію однозначно. Тому що дрони, от як я читав в одному телеграм-каналі, в моніторі написано, летять хаотично, ну, незрозуміло куди. Тобто їх свідомо терористи, Путін, росіяни направляють по житловим будинкам. Ну, цьому треба протидіяти. Зеленський каже про дрони-перехоплювачі. Ну, цим треба було ним давно займатися, це треба зробити, щоб воно було. І вчора Сирський говорив про легкомоторні літаки, що вони будуть якби ефективні проти шахедів, тому що ситуація посилюється і росіяни все більше і більше тероризують Україну і Київ в першу чергу. Щодо Ірану, Іран хоче далі війни. Трамп сьогодні написав, що, напевно, все ж таки треба міняти лідера Ірану і режим, тому що режим не хоче, ну, якби йти до миру і не хоче створити нормальну країну з Ірану. Ну, це якраз про те, що я казав, тому що Іран – це така країна, що вони просто так здаватися не будуть. Тим більше сьогодні міністр закордонних справ Ірану знаходиться в Москві і буде зустрічатися з Путіним. А той, розумієте, Гітлер, він порадить, як їм зробити, як їм довго стояти, як їм там ховатися, як атакувати терористичними методами цю протоку, яку вони вже хочуть перекрити, через яку йде нафта, і далі атакувати ракетами Ізраїль. Тим більше, коли вони всі, ну тобто і Іран, і росіяни, і Китай бачать невпевненість Трампа, тому що ну як можна нанести удар по ядерним об'єктам, сказати, ми там все знищили, і потім повідомити Ірану, сказати, слухайте, ми більше не будемо, це одноразовий удар, щоб ви там менше ядерну зброю робили, давайте вести перемовини, ми більше не будемо, ми не хочемо війни з Іраном. Ну так, ви не хочете, ви напали, ну, на Іран, нанесли удар, допомогли Ізраїлю, що абсолютно правильно, тому що Іран – це країна, ну, практично терорист, яка хоче там знищення якоїсь іншої країни, так само, як Путін хоче знищення нас, України. І тепер ви даєте задню. Ну, значно, вони зараз підлатаються, перевезуть там матеріали в інше місце і далі будуть робити ракети, атакувати і блокувати все, що можливо, і тягнути це все. Тому що Америці то, ну, все одно, вона тільки втратить імідж і репутацію, а Ізраїль може втратити країну. Тому прем'єр-міністр Нетаньяху сказав, що ми не дамо затягнути, ну, конфлікт. Ми будемо атакувати і йти вперед. От така от ситуація. Від цього ростуть ціни на нафту, і Путіну добре живеться. І він собі робить шахеди, які вбивають українців, як сьогодні вночі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.